Вітаю вас, дорогі малята, на занятті і запрошую сьогодні відвідати місто професій. А ось і наш автобус. Сідайте зручніше, ми рушаймо. Діти, погляньте, в якому чудовому місці ми опинились. В цьому місці багато різних будівель, і в кожній з них працюють люди різних професій. Давайте про них дізнаємось трохи більше та вирушимо одразу на будівельний майданчик. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває. Каменяр і покрівельник носить назву будівельник, правильно. Професія будівельника важка, відповідальна і небезпечна. А що потрібно будівельнику для роботи? Подумайте. Молоток, рулетка, каска, кельма. Що це? Рулетка. А це? Каска. А це що? Молоток. А цей інструмент як називається? Кельма. Давайте допоможемо будівельнику побудувати будинок із геометричних фігур. Спочатку візьмемо червоний квадрат. Це буде сам будинок. Діти, а з чого ми побудуємо дах? Так, з трикутника. А двері? Із жовтого прямокутника. А вікна з чого? Так, із двох синіх квадратів. Ще можна додати димар. Де він буде розташований? Так, на даху зверху. Із зеленого півкола можемо зробити ще віконечко на другому поверсі. Дуже гарний будиночок ми з вами побудували. Молодці, малята! Де ми з вами, малята, були? Так, на будівництві. А зараз рушаймо далі. У відділок поліції. Поліцейський захищає нашу честь і спокій і на службу заступає зранку і до ночі. Поліцейський слідкує за порядком у місті, щоб не сталося дорожніх пригод та аварій. Вони ловлять злочинців, які намагаються пробратись в чужі будинки та заволодіти чужим майном. У своїй роботі поліцейський використовує наручники, зброю, поліцейську машину та рацію. Що використовує поліцейський у роботі? Повторіть. Молодці! Що ж, рушаймо далі, зазирнемо у магазин. Продавець у магазині посміхається нам нині. Покупців він поважає та товар свій добре знає. Продавець повинен бути чесним, розумним та порядним. У своїй роботі продавець використовує ваги, касовий апарат та асортимент різних товарів. Продавець може продавати такі товари: овочі, фрукти, іграшки, одяг, взуття та багато інших. В магазин овочів та фруктів привезли товар. Давайте допоможемо продавцю розкласти його в тій послідовності, як зображено зверху на малюнку. Першим буде що? Так, баклажан. А другим – картопля. Третім – цибуля. Далі морква та огірок. Правильно. Тепер давайте перевіримо, чи правильно продавець виклав товар на полицю за зразком. Подивіться на малюнок зверху та визначіть, де помилка. На малюнку знизу, що не на своєму місці? Так, баклажан і помідор не на своєму місці. Давайте поміняємо їх місцями. Молодці! Що ж, малята, ми з вами сьогодні добре помандрували. А зараз сідаймо у автобус та рушаймо додому. А поки будемо їхати, розкажіть, будь ласка, про які професії ми сьогодні з вами говорили. Продавець, поліцейський і будівельник. Розкажіть, яка з цих трьох професій вам сьогодні сподобалась найбільше та чому? Як ви гадаєте, чи корисні ці професії? А яка від них користь? Розкажіть. У світі ще багато цікавих та корисних професій, про які ми з вами з часом також дізнаємось. А на сьогодні наше з вами заняття завершене. Я дякую вам, малята, і кажу всім до побачення!